Друзяки, всім привітики. Е, Ви на YouTube каналі Волиняка. Давно ми вам нічого не знімали, не показували, та в принципі не було що, не було нічого цікавого. Якби с- прості, звичайні сірі будні в селі були у нас. Е, Ось зараз виходить нам. Е, Я на роботі був, телефонує нам е, сусід, е, каже: дивіться, така така ситуація, там е, є солома, е, можливо, вам потрібна. Я такий, ну, в принципі, я вже замовив в однієї людини, в іншої людини солому двісті, двісті тюків. Ну, каже, просто на полі вже лежить, типу, якщо ні, то ні, то типу, я кажу, та ні, а яка там ціна, та все. Кажуть, двадцять гривень тюк. Я кажу, все, я вас чекаю, ну, привозьте додому, згружайте, все чітко, типу, я вам гроші якби е, заплачу. Все, привезли нам, друзі, двісті тю, е, кажу двісті, сто тюків. Якби дуже багато, бо ще плюс двісті, в нас ще буде двісті тюків. Це, виходить, у нас буде триста тюків соломи. Капець як багато, капець як багато, друзяки. Ну, я просто розраховував на двісті, думаю, двісті мені хватить по-любому на, на зиму, на осінь, ну, на осінь, на зиму і на весну. <clears throat> До літа мало, мало хватити, а тут ще плюс сто. Нічого, будемо підстеляти, будемо це все робити. Получається, що самі привезли, поскладали її гарненько, так все чотенько, навіть ось подивіться, трошки в нас тюків не влізло їм. То ми сього, вчора нам привезли, то е, якби я вчора ще не їздив в село, а вже сьогодні думаю, щоб не намочилась мені ця солома, треба приїхати її і закинути в сарай. Ну, бо там скільки два, чотири, шість, сім, сім тюків на землі, ну, не, не на криші стоїть, ну якби жалко трошки. Ось. Е, так що давайте, <clears throat> раз ми вже почали вам знімати відос, то просто гляньте, скільки її там. Це капець, це я вже її трошки там попідскладував. Е, получається, під стінку тако більше, туди трошки більше навалив, туди не навалюю, того що там дирка в нас в шиферові. <clears throat> Може видно, покажи. Видно? Просвітляється така дирочка. Вон. Бачите, дирка в шиферові? То туди не кладу, бо намочиться солома, не хочу. Е, хочу ту дирочку якось запінити чи ще що, і буде чітко. Тоді вже можна буде повністю цей сарай забивати тюками. Я запіню і тоді заб'ємо повністю тюками. Ось, солома шикарна, сухесенька, файна, вообще кайф. Просто, типу, ну, щупаєш сухенько воно. Сухенько. Хоча на дворі ночувала, типу, ну вона теж сухенька, бо сонце жарить капець. Ця взагалі сухенька, дивіться, яка соломка, чистенька, файна така солома. Ладно, <clears throat> що, йдемо? Покажемо, що в нас по господарству, які зміни. <clears throat> Хочу вам розказати. Ладно, йдемо, вони зараз трошки кричать.
Та можеш швидше якось трохи йти.
А ти?
Так, друзі, прийшли ми сюди. Е, знову в нас, коротше, ЧП, в нас появилися щурі. Вони мене чесно люблять, я їх не сильно. Появилися, дивіться, продовбали в фундаменті таку дирку. Тут просто я сюди воду заливаю їм. <clears throat> Води, ну, я не знаю, як, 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 як не знаю, якусь пропасть вона витікає, взагалі багато, тупо година десь влилася вода, і та дирка не наповнюється. Мені хорошо, того що я не буду цю дирку ніяк не забетонірувати. Зробимо нам там е, яму на, ну, на цей. Коротше, каналізація буде для свиней. Вот. <clears throat> По свинкам, що? Е, ці хрюшки в нас, да, може зайду до них, вони так лежать файно, красиво. По поросяткам, от, у нас оце. Ну, дві свинки, вони в нас, ну, якби покриті, ця ні, ця не покрита, ця воює, ця в нас покрита. І ця видно, що в них животи вже капець які великі. Капець які великі. І ця так виросла свиня. Так, е, думаємо зараз в суботу, в цю суботу, що буде, будемо е, робити їм, е, колоти всім свинкам від глистів. Я думаю, ще ветлікар е, вколить їм вітамінчики, щоб вони, е, ну, вітамінчики, щоб було полезно. Вот. По кормові все так само. Боже, скільки тут мух, йолипа. Але мух, капець. Я тут пшикаю диклофосом, типу, всіх нема, то зараз знову попшикаю, бо я щось дивлюсь. Йолки-палки. Бо зараз ми після відео, я думаю, щось попшикаємо диклофосом. Тут ліпучки, вон я вчора познімав, багато ліпучок, тут десь таких п'ять висіло, тако по території всі. Вот, друзяки, підключили ми вже тут розетку зробили, дивіться. Розетку для чого? На червону лампу. Получається, в цьому сарайчику не було розетки. Вот, ми зробили в цьому сарайчику розеточку, щоб нас зараз, якщо будуть, ну, будуть поросятка, я надіюсь, що будуть поросятка, щоб нам бабах, інфрачервону лампу поставили, все, поросятка гріються, їм хорошо. Далі по тому, як взагалі, я не знаю, як то воно має бути з кліточками. З кліточками, я думаю, ми в суботу я з ветлікарем поговорю, він мені точно скаже, як краще зробити. Ось, того, що я зараз, якби я тільки цю, цю кліточку почистив, поприбивати ці доски треба буде. Доски, звісно, паршиво, що взагалі, що тут, а що тут, тут, тут дві доски, тут менш так критично, а тут то взагалі капець, бо вони сковзаються на тих досках, поняли? Скользять і все, типу, ну, немає ніякої користі з цих досок. Я не знаю, кажуть, зимою там не так холодно. Так дайте вон соломи, скільки взяли, <laughs> не знаю, чи вони змерзнуть в мене цієї зими. Ще в нас на цій горі трохи є соломи. Зараз то я соломи їм не даю, того що і так душно, як я їм ще соломи дам, тут такий буде стояти Такий буде стояти запах капець. Ось. Так що, друзі, будемо боротися з щурами, будемо кормити поросяток. Думаю, наступне відео запишемо вам в суботу. Підтримуємо наш канал, тицяємо лайк, підписуємося. З вами був Волиняка. До зустрічі!